Український спротив повномасштабному російському вторгненню триває вже 11 місяців. Сьогодні зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки, сталися масштабні пожежі. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. Протягом минулої доби ворог вів масовані обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок артобстрілів пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. У селі Вовчанські Хутори ракетним обстрілом зруйновано заклад освіти та будинок культури. У селі Гатище Чугуївського району пошкоджені об'єкти цивільної промисловості, сталися пожежі. У Вовчанську поранення отримав 52-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. На лінії зіткнення наші військові міцно тримають позиції та ведуть бої з ворогом. Віримо в ЗСУ та нашу перемогу.